Позивний Росомаха з дві тисячі двадцять другого року пройшов шлях від солдата до командира батальйону. На початку повномасштабного вторгнення пішов на війну добровольцем, воював під Волновахою та в Бахмуті, був піхотинцем та розвідником.
Під Авдосом це був вихід. Пішли штурмувати, я пам'ятаю, Т-образку. Нас почали розбирати з трьох сторін. Отримав я кульове тоді і множинні осколкові ВОЗ. Обличчя, там рука, палець відірвало трошки, пришили назад.
Після поранення Росомаха був інструктором на полігоні Скали, потім почергово був взводним, начальником розвідки батальйону і командиром штурмової роти. Після створення полку був призначений командиром штурмового батальйону полку «Скала».
Командир ростить нас знизу вверх від солдатів, від толкових, саме від тих людей, хто був на лінії фронту, хто приймав безпосередню участь. Приклад для мене командування – це наш командир, по-перше, тому що завдяки йому у нас підрозділ працює, і завдяки йому ми робимо те, що робимо, те, що інші не можуть зробити.